У Черкасах СБУ та Національна поліція відзначили трьох підлітків, які відмовилися виконувати завдання ФСБ і повідомили про спроби вербування українським правоохоронцям. Нагородження відбулося в межах всеукраїнської інформаційної кампанії «Спали ФСБшника». За даними слідств, російські спецслужби намагалися завербувати школярів через соцмережі та схилити їх до вчинення диверсій. Підлітки не лише проігнорували ворожі вказівки, але й одразу звернулися до СБУ.
Завдяки своєчасним повідомленням правоохоронцям вдалося не тільки запобігти тяжким злочинам, але й встановити осіб російських замовників і заблокувати їхню підривну діяльність. Служба безпеки України ще раз закликає громадян та їхніх неповнолітніх дітей бути пильними та у разі виявлення ознак ворожого впливу невідкладно повідомляти про це на чат-бот Служби безпеки України «Спали ФСБшника», на гарячу лінію Служби безпеки України та до Національної поліції.